Встановлення позначок в розкладі про проведення уроків on-line. Для того, щоб поставити позначки у розкладі, нам потрібно зайти в браузер. Далі зайти на сайт google.com та увійти під обліковим записом erudite.pp.ua. У мене свій обліковий запис, я входжу. Далі наступне. Відкриваємо нову вкладку браузера і заходимо на сайт навчального закладу. Це erudite.pp.ua. На головній сторінці у нас розміщено розклад on-line уроків на 30, 11, 2, 12. Натискаємо на цю таблицю. У нас відкривається розклад занять. Внизу таблиці є умовні позначки, які вказують, що червоним кольором ми позначаємо урок, який проходить 40 хвилин on-line, помаранчевим урок, який проходить 10-15 хвилин on-line, та сірим кольором ми позначаємо уроки, на яких учні самостійно виконують надане їм завдання. Для встановлення позначки про проведення уроку шукаємо клас та свій предмет, наприклад, 5 А українська мова. Справа в клітинці проти української мови виділяємо клітинку. На панелі інструментів знаходимо значок колір заповнення та обираємо колір, якщо ми весь урок проводимо on-line, червоний колір, у нас зафарбувалася клітинка. Якщо ми урок будемо проводити на початку тільки on-line, натискаємо знову колір заповнення та обираємо помаранчевий колір. Якщо ми даємо учням самостійне завдання, ми знову колір заповнення обираємо та обираємо сірий колір. І так заповнюйте всі уроки у вашому розкладі. Дякую за увагу.